Вітаю! Ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою астрологинею Інною Гнатюк. Інночка, вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, вітаю глядачі.
Да, час летить. Нещодавно ми з вами записували прогноз, гороскоп на січень, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а вже у нас попереду лютий. І сьогодні хочеться проговорити саме про цей місяць і більше навіть не про гороскоп і не з точки зору астрології для всіх знаків зодіаку, а з точки зору на Україну. Як повпливає цей лютий цього року?
Сам лютий, він завершує певний етап для України, але більше трансформацій буде в березні, трошечки забігаючи наперед, тому що в Україні закінчується період, в якому діяла сила, так би мовити, такого прокляття, яке в нас є по карті України. Це прокляття через владу, через релігію, воно, ну, уходить глибоко корнями в історію. І також воно пов'язано з нашим сусідом, безпосередньо з Росією. От дія цього прокляття, вона включилась одинадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, і двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ми виходимо з нього. Тобто воно, всі обмеження, які ми мали пережити в зв'язку з цим прокляттям, яке отримали від богів, так би мовити, від вищих сил, воно знімається. Це перший позитивний аспект. Другий позитивний аспект для України, що в Україні завершується період Садасаті. Це період, коли Сатурн перевертає з ніг на голову і роздає нам тяжку карму. Ну і тоді вже вищі сили дивляться, як ми пройдемо і чи нас винагородити після цього етапу, чи навпаки починаються ще більші труднощі. Ну тут вже будемо бачити. І цей період, який несе труднощі і обмеження, він почався в Україні двадцять шостого жовтня дві тисячі сімнадцятого року і закінчується двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ми бачимо, що такі серйозні випробування, які тривали для нас роками, для України, вони завершуються. І, ну, тут великі для нас надії до, до перемоги, до хороших вже аспектів. Е, так. І, ну, наступний Садасаті в нас через тридцять років, то ще поживемо.
Ага, слава Богу! <laughs>
Випробувань, так. І от е, цікаво, що саме перед затемненням, затемнення в нас буде чотирнадцятого березня, місячне затемнення вже, двадцять дев'ятого березня сонячне затемнення, про це теж поговоримо детальніше, де воно в Україні, як воно вплине так само на кожний знак, можна буде теж зробити. Пишіть в коментарях, якщо цікавить ця тема.
От, роздивимося. І от перед початком затемнення якраз оці кардинальні зміни, що цікаво. А ми знаємо, що затемнення, воно вже це карма, яка дозріла. Вже будуть просто відбуватися події, які дозріли, ти вже на них вплинути не можеш, тільки спостерігати. І от, зокрема, лютий хочеться розглянути. Так, в лютому буде Венера. У нас активна Венера – це про дипломатію, це про політику. Ну і Венера, ми знаємо про щось хороше. От. І цей період, він почався якраз сьогодні, так, двадцять другого нуль першого, і буде тривати взагалі до дванадцятого нуль третього. Оце от якраз останній етап е, оцього от дії цього прокляття. Тобто, що це говорить, що ми можемо його вирішити, ну, прокляття – це для нас війна, так, це все, що ми зараз переживаємо, що ми його можемо вирішити дипломатичним шляхом і через дев'ятий дім. Дев'ятий дім – це релігія, це молитви, це духовні люди, а також це іноземні держави. От. І, і також у нас включається в цей період одинадцятий дім, це теж дім, якби, який відповідає за позитивну карму, за те, що нам все-таки прийдуть, збудуться наші бажання, прийдуть люди як покровителі і допоможуть подолати ворога саме дипломатичним шляхом. От оцей період саме почався двадцять другого січня і до дванадцятого березня він іде. Ну, а зараз будемо по підперіодах іти. А, і ще, що дуже цікаве, дивіться, в нас це прокляття по знакові Лева. І прийшов в нас до влади, інавгурація була, і цей парад планет був, так співпало. Парад планет – це було як знамення, знамення перед серйозними змінами, які вже дуже довго назрівали, які ми дуже довго хотіли. І тут відбулася інавгурація Трампа. Дуже багато шуму, так, наробила відео ці всі. І що цікаво, ну, я маю карту Дональда Трампа, асцендент, по асценденту він е, лев. Тобто людина, яка може зняти це прокляття, ну, має бути е, левом, тобто лідером. І достатньо сильна карта, дуже сильна карта в Трампа. В нього Марс в першому домі, перший дім – це показує характер і те, що він буде швидко діяти. Марс – це рішучість, це логіка, і ми вже бачимо, він багато вже що там повідміняв, зробив такі перевороти. От, тобто дуже тут великі надії, саме можливо, що він допоможе зняти це прокляття, тому що там по карті так збігається, ну, такі астрологічні е, аспекти є. Е, і е, давайте до детального перейдемо, так, прогнозу на лютий, вже по періодах.
Так, скажіть, Іночка, скажіть, е, от саме що буде під загрозою саме в лютому?
Так.
Тобто на які сфери життя е, звернути увагу, особливо українцям?
Так, тут будуть, і зараз я до цього якраз доходжу, бо скажу, коли будуть активні бойові дії. Так, спочатку тут іде такий політичний аспект, він включається з тридцятого січня по друге лютого, що якраз оцей Лев, тобто Трамп, проявить рішучі дії по відношенню до Росії, якісь будуть прийняті політичні рішення на нашу користь. Бо тут іде політичний аспект, який пов'язаний із владою до другого лютого. Далі включається період місяця, якісь можуть бути такі ну, емоції в нас, в людей, ну, пов'язані з якоюсь несправедливістю чи з якимись несправедливими там діями влади. Оце період ну, таких хвилювань, це з другого лютого по шосте лютого, і потім включається якраз оцей сильний період, оце ваше питання, період Марса. Він у нас сильний, гарний, розміщений, тому він нам дає перемоги. Це з шостого лютого цей період іде по дев'яте люте, от ем, якісь, можливо, тут вже буде отримання зброї, отримання деяких перемог, трошечки ми можемо потіснити ворога, в цей період щось відвоювати, але і він дає великі втрати в цей період, ну, тому що активні такі бойові дії, це в нас з шостого по дев'яте лютого, от оцей період небезпек, і там ще скажу, буде період небезпек на місяць, розглянула. Тому бути уважними в ці дні, ну, і ходити в бомбосховище, якщо тривоги. Далі раптовий період в Україні, Раху, Раху вступає в дію, це з дев'ятого по шістнадцяте лютого буде давати різкі зміни, може, вони будуть, можуть бути вони пов'язані з керівництвом, але все-таки знову Україна буде на слуху, посилення нашої слави, от, і завдяки подіям раптовим, які в нас будуть відбуватися. Ну, тут як хороші, так і, і погані можуть бути події. Ну, ми сподіваємося на хороші, що Юпітер все-таки дасть. І далі йде період удачі, світлий період, це з шістнадцятого лютого по двадцять третє лютого. А тут вже наш перший дім, ну ми як держава, він включається більш в позитивному аспекті, бо Раху все-таки це якісь руйнування, от, і, і також включається четвертий дім, а це, ну, от, наша нерухомість, наші землі, наші всі ресурси, там, ну, вода, світло, інтернет, і тут якесь іде покращення, удача в от цих от сферах. Можливо, що ну, ми можемо щось відвоювати в цей період, і слава через це. Тут, тут хороший дуже аспект для, іменно для наших земель. Що це буде, ми побачимо.
Ну, ну тут хороший йде аспект. Це якраз перед, дивіться, перед річницею війни. шістнадцяте нуль друге, двадцять третє нуль друге, так, от е, якийсь такий позитивчик. Далі Сатурн приходить, Сатурн завжди приносить карму, на що ми заслуговуємо. З двадцять третього нуль другого по друге вже березня. Тут якісь будуть роздача кармічних покарань, скажімо так, і вони падають на нашого сусіда, на Росію. Але і в нас такі теж, теж тяжкі емоції, непрості емоції можуть бути в людей, також якісь проблеми пов'язані з фінансами, щось таке буде випливати. От, але все-таки надіємося, що це вже буде кармічна розв'язка, яка пов'язана із сусідом. І от е, потранзитна ще ситуація на лютий. Сонце йде по першому дому. Перший дім – це ми як держава, тобто воно висвітлюватиме, якісь підсвічуватиме наші проблеми, які ще треба буде вирішити до тринадцятого лютого, може давати перенапругу. Так, ми зараз всі як то в очікуванні, що ж дасть інавгурація Трампа, чи дійсно він нам допоможе. В дійсності ця перенапруга, вона відчувається в повітрі, військові дуже надіються теж. Ну, це в дійсності дуже такий е, класний аспект, класні можливості відкриваються в нас саме період, щоб е, перемогти. Е, ще по транзиту Марса, я дивлюся, він тільки-но включився. Марс вийшов з знаку свого падіння е, двадцять першого січня і пробуде в такій силі для нас, що даватиме перемоги, відвоювання, здатність побороти ворога, це до другого квітня. От у нас таке вікно можливостей дуже серйозне по всіх астрологічних, я не один показник назвала, який може призвести до перемоги. І будемо бачити, і будемо сподіватися, що це все і відбудеться. І хочу назвати небезпечні дні.
Так, я якраз хотіла про це і спитати. Інна, скажіть, яка небезпечна дата у лютому найбільше така?
Так, тут ще будуть в січні, можна назвати, теж якісь втрати, ну, такий дім труднощів, це двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме січня. І переходимо на лютий. Ну, так не дуже мені подобається. Тут буде з'єднання місяця з Марсом, і ще й теж йде по дому проблем, по дому ворога. Це восьме, дев'яте, десяте лютого, такі небезпечні дні. Тобто тут може щось на нас і летіти, але і наші хлопці будуть теж в силі це все відбити. Ну, але ми знаємо, що все рівно уламки летять, тому будьте уважні, обережні. Посилаю вам Божий захист і воїнам, і людям, і нашим домівкам в цей період. Це восьме, дев'яте, десяте лютого. І далі ще такі теж будуть небезпечні дні.
Ну, непростий транзит в нас буде Україна проходити. Це дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте лютого. От. І, і далі ще теж треба бути уважними, обережними. Це в нас якраз дні, річниця буде війни третя, це двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте лютого, теж несприятливі, небезпечні дні. І також розглянула хороші дні, коли щось буде дуже хороше для України, точно якісь прийдуть хороші новини, бо я вже відслідковую не перший рік за цими транзитами. І ми, і глядачі теж будемо всі слідкувати, сподіватися, пишіть в коментарях, що відбулося. Дуже
Обов'язково будемо слідкувати.
Так, от позитивні такі аспекти, це в нас буде двадцяте, двадцять перше і двадцять друге лютого. Чекаємо хороших новин для України.
Так, з радістю будемо чекати, будемо спостерігати, що нас очікує. І хочеться останнє проговорити загалом. Е, Інно, коли ви бачите в лютому можливість перемовин? Дуже багато зараз про них говорять. Чи є такі дати, які дуже сприятливі для цього?
От якось, ну, от за перемовини відповідає е, Меркурій. Якось в цьому періоді, іменно лютий, так, ви маєте на увазі, ну, скоріш всього, що не відбудеться. Отут тільки що хороший для нас час такий, що там в дійсності може вплинути Трамп, це з тридцятого січня по друге лютого. От оцей період мені подобається. Ну і наша сила теж в період шосте лютого, дев'яте лютого теж може щось відбутися. Там світлий період двадцять третє теж лютого буде, двадцять третє по друге березня, отакі світлі періоди. Але я не бачу, що це саме от перемовини. Можливо, хіба що в цей період до другого лютого, будемо сподіватися. Там якась велика сила, велика допомога цього лева подолати, дозавершити оці наші труднощі.
Так, будемо сподіватися, що врешті-решт і допомога, і сприятливі дні будуть для України завжди, і кожного дня, і не, і не лише в лютому. Дякую вам, Інна, за такий детальний прогноз. Ми були раді вас бачити і зустрінемось з вами у наступних випусках.